Хто має істинно і щиро і потужно Україні допомогти в плані і в тому боротьбі проти ворога, щоб врешті ми мали і перемогу нашу мріяну, і мир в Україні. Можуть бути ще і розширення плацдарму в тому самому Курському напрямку, а може й не лише в Курському, на території Росії.
Любі глядачі, ваша підтримка надихає нас та дає сили створювати контент, який вас цікавить. Ваша підписка на наш канал допоможе нам зростати і розвиватися, а вам першими чути та бачити найактуальніші прогнози.
Вітаю всіх глядачів каналу Astro News Україна. Друзі, з вами ведучий цього каналу Ярослав Євраєв. І сьогодні ми будемо говорити з Романом Шептицьким, медіумом, магом, тарологом, езотериком, учасником і півфіналістом двадцятого сезону Міжнародної битви екстрасенсів. Вітаємо вас, пане Романе.
Вітаю вас, Ярославе, і ваших глядачів. Всім, як завжди, бажаю побільше миру внутрішнього, зовнішнього, світла всім побільше відправляю.
Президент України Володимир Зеленський вже прибув до Сполучених Штатів Америки. Він буде презентувати свій мирний план і діючому президенту Джо Байдену, і кандидатам в президенти Трампу і Камалі. І наступне моє питання: чи бачать вже карти, хто на сьогоднішній день, якби, наприклад, там зараз були вибори, хто б виграв би, Трамп або Камала в Америці?
Знову ж таки, нагадаю, що теж робив вже прогнози по цьому питанню, правда, давніше. І тоді ну, якраз я робив прогнози, коли от з'явилась Камала Гарріс, як то кажуть, як персона, яка склала конкуренцію Трампу, і одразу тоді прогнози показували, що насправді в неї є дуже великі шанси перемогти. Дуже великі шанси. Як ситуація виглядає сьогодні? Давайте подивимося. Отже, тут я так кілька карт витягнув, сторона Трампа, що там, як йде по ньому. Ну, як завжди, бачите, є карта такої не зовсім чесної гри провокацій, є карта, яка говорить про те, що він десь втрачає певні свої позиції, певну свою аудиторію. По-перше, так трошки для них, для його там виборчої тої всієї кампанії і того штабу було неочікувано, що саме виставлять Гарріс до, мається на увазі, як кандидата на пост президента. І, знову ж таки, можуть іти не зовсім чесним шляхом, тобто підкуп, це може бути фальсифікація, підкуп виборців, ще якісь такі моменти. Тому карта, власне, говорить, що якщо та вся правда відкриється, яким шляхом може здобуватись перемога Трампа, то він може ще більше втратити свою, скажімо так, цільову аудиторію. З приводу е, Гарріс, яка є ситуація? Ну, от зараз мені карта активної боротьби, прикладають дуже багато зусиль. Я не кажу, що вона вже є в переможцях, тому що насправді, ну, в якихось там штатах, регіонах вона вже є в переможцях, але цього ще недостатньо, але багато де вона набуває як нових оборотів, нових обертів і нової популярності.
Підключення додатково теж йде людей, соціал, медіа, всякі різні відомі особи, персони, які мають величезні глядацькі аудиторії. От, карта смерті тут взагалі може бути такий неочікуваний фінал, навіть взагалі для, для того самого Трампа. Але і для неї карта смерті може говорити як навіть про замах, може, ну, замах на її життя. Раніше, до речі, цього не випадало, сьогодні, сьогодні це випадає. Тобто це може бути як замах, і, можливо, вони про це там і знають, але це вже інше питання. Далі йде карта трійка жезлів, це теж позитивна карта для неї. І далі йде карта керівника правителя, король мечів. Тобто, ну, шанси для перемоги в неї зараз отак, від серединної точки збільшується там п'ятдесят два, п'ятдесят три, п'ятдесят чотири, п'ятдесят сім відсотків. Тобто все рівно, навіть з, немалень-, з таким маленьким відривом, але енергія йде більше в сторону її. Тому якщо зараз, ну, не втрутиться щось таке, я кажу, що, можливо, там буде якийсь замах на її життя, чи таке не дуже добре, і дай Бог, щоб там якось гірше їй минуло, то шанси виграти в неї дуже високі. Насправді. Трампа просто, якщо навіть так брати, от там теж глядачі мені кажуть, а чого, наприклад, там, ну, бо кажуть, питають мене, чого я там підтримую саме Гарріс, вона там якась там недобра, погана, я кажу, по-перше, ну, ви надайте докази, що вона там добра чи не добра. По-друге, я не то, що підтримую її, чи не підтримую її, я просто, якщо брати з двох кандидатів, то мені по енергії більше імпонує. То більше імпонує мені вона, ніж Трамп, навіть з позиції України. Хто би там що не говорив, так далі. Ну, мені так йде по відчуттях. Згодні там з тим, не згодні, це інше питання. Але я просто знаю, що якщо до, пере-, до, ну, до перемоги прийде Трамп, ну, для України добром це не буде. Ну, от мені так йде по відчуттях. Якщо прийде вона, бо більше таких явних сильних претендентів просто поки що немає. І сказати, що хтось за місяць часу з'явиться, це дуже сумнівно. А енергія, то, що там може бути взагалі жінка, і це взагалі так вперше в їхній історії, саме зараз, цього року, це який кармічний багато в чому, це може відбутися. І зміна ходу, навіть, знаєте, переписується їхня якась історія, нова сторінка в їхній історії. Це дуже так важливо і значимо. Шанси в неї є. Ближче, звичайно, ще до дня виборів, можна це ще буде передивитися там вже, коли в них четвертого, здається, числа, четвертого листопада, якщо я правильно пам'ятаю, там, допустимо, за тиждень до. Тому що, кажу, тут ведеться просто колосальна робота. І тими, і тими, і навіть за цей от період ще місяця вона ще буде більш очевидна, хто може перемогти. Ну, шанси в неї є дуже високі. Я що тоді це говорив, що зараз це говорю, і неочікувано для самого Трампа.
Мгм.
Ну так, ну ось так. І я, наскільки знаю, Зеленський теж буде говорити і з нею, і з Трампом. І після цих розмов так само певні висновки будуть зроблені. Хто більше саме за Україну і хто конкретніше може запропонувати підтримку того плану, з яким він приїхав, тої ініціативи, з яким він приїхав. Тобто мені більше йде, що більше якогось конструктиву саме може бути від, від жінки, від енергії жіночої, ніж від, ніж від мужчини, тобто ніж від того самого Трампа, розумієте? Тут карта нульова, і от десятка мечів, якась така фатумність недобра.
Мгм.
Він може сказати, от віддаєте там частину України і, типу, виходимо на якісь мирні переговори, розумієте? Ну кому це вигідно?
Мгм.
А як подивитися її сторону, тут більше карта йде розуміння, чого ми хочемо, наших потреб, і в результаті плюс те, що може бути нам, ну якби плюс і в радість, і для перемоги, розумієте, зовсім інші карти. Тому хто там які складає прогнози, це таке, ну я складаю свої прогнози, мені відгукується так.
Мгм.
Ще раз кажу, ні в кого ні в чому не переконую, сто відсотків не констатую, але мої прогнози показують так. Так що ось таке. В кого які свої думки, можете написати в коментарях до цього відео, буду радий почитати. Якщо думка конструктивна, цікава, я завжди радий почитати.
Я сьогодні бачив, до речі, читав цитату Зеленського стосовно того, стосовно Трампа, і він сказав, що йому здається, що Трамп взагалі не розуміє, як закінчувати війну в Україні. Тобто він говорить, що він закінчить війну, а тобто певного плану і розуміння в нього немає на сьогоднішній день, і це просто популізм і пусті розмови.
Карта нульова. Розумієте, коли карта нульова, це називається, от ми говоримо про щось, а про що ми говоримо, ми самі не розуміємо. А потім, як деякі навіть є теж інтерв'ю, коли кажуть, та він, типу, як, ну, як Трамп, як, як бізнесмен, він подзвонить там в Росію, скаже отак, так і так. Подзвонить там Зеленському, скаже так, так і так. І почне, от, але це буде за рахунок, ну, все одно втрати територій. Розумієте? А для чого? Скільки вже? одинадцять, десять років, одинадцятий рік пішов, триває війна. Чи потім, там, не знаю, прийшов Трамп і сказав, віддавайте все рівно частину своїх територій. Ну, заради чого тоді стільки загинуло просто людей, мирних людей, наших воїнів. Ну, тобто це, це парадокс. Тому дай Боже, хай по закону буде вищої справедливості, хай прийде істину той, хто має істинно і щиро і потужно Україні допомогти в плані і в тому боротьбі проти ворога, щоб нарешті ми мали і перемогу нашу мріяну, і мир в Україні.
Чи зможуть нам а, відмовляти в допомозі наші союзники? А, бо зараз багато повідомлень також є про те, що там до кінця року допомо-, допомога від союзників стане менша. А, чи дійсно так це і буде або планується?
Ну, дивіться, тут насправді карта така цікава випадає перша. Таке враження, що деякі союзники, можливо, і самі не дуже в ресурсі вже допомагати. Тобто дехто очікував, що це буде, ну, менше по часу, що це так довго не буде затягуватися. Дехто може вже бути просто не в ресурсі. Ну, це теж можливо. Але тоді, якщо, наприклад, вони не можуть допомагати збройно, карта говорить, можливо, ну, буде якась інша допомога, десь, може, матеріальна, десь гуманітарна. Тобто сказати, що, наприклад, там, ну, більшість відійде і допомагати не буде, ну, я би так не сказав. Так, дехто може допомагати менше, дехто може зайняти якусь таку позицію, типу, що поки якби ми маємо свої якісь потреби. А дехто як допомагав, так і допомагатиме, навіть скажу ще більше. Є карта ще все одно додаткового покровительства. Коли, наприклад, навіть ті, хто стояв осторонь або не допомагав, можуть нарешті включитися в допомогу і можуть показати себе з такої от сторони кращої. Тому я кажу, хтось щось відходить, натомість простір дає нових, хто може нам допомагати. Тому, бачите, ця інформація така, якби, ну, яку треба сприймати теж десь, напевно, по-філософськи. Бо якщо хтось вже йде, значить простір звільняє місце для когось кращого, сильнішого, потужнішого. Давайте програмувати більш позитивні сценарії майбутнього, тим більше для України. І тут так само йде карта ще три додаткових, от, які говорять, що в будь-якому випадку без підтримки допомоги ми не залишимось взагалі глобально, тому що, якщо навіть так розібратися, їм це невигідно. Бо якщо вони сьогодні не допоможуть нам, завтра ця війна прийде до них. І вони це прекрасно розуміють. Ну, тому тут вибір в них невеликий. Кажемо так, як є.
Нещодавно Іран проводив військовий парад, на якому він презентував нові дрони, які долають відстань в два рази довшу, ніж попередні шахеди, які знають всі українці. Чи застосовуватиме Росія ці дрони нові проти нас, проти українців?
Давайте подивимось, бо інформація важлива, цікава. Перше, що теж зразу так йде по інформації, по енергії, що, ну от що, десятка мечів. Звичайно, при першій кращій нагоді це полетить в сторону України. Десятка мечів – це про жертви, це про сльози, це про руйнації. Далі є одна така дуже цікава карта. По-перше, в якій кількості вони будуть поставлятися? Таке враження, що от, ну, вони якби на стадії ще розробки, і є ще якісь певні несправності, недосконалості, в якій кількості вони будуть поставлятися, якої вони будуть саме якості, це теж питання. Деякі, можливо, навіть не будуть літати до території України, а розбиватися в них, або може бути якісь такі багато бракованого. А деякі просто можуть знищуватися ще на етапі поставок, тобто завезли в Росію і наші, дай Боже, знищили їх. Це теж може бути варіант. Ну, все-таки якась частина може долітати. Чим це грозить для України?
По такому принципу, як є зараз. Багато з того, що можна збити, буде активно і ефективно збиватися, тобто більшість. І сказати, що, наприклад, наявність в Росії тих там дронів, шахедів, воно щось глобально змінить в ході війни, ну, насправді не змінить, тому що з нашої сторони теж йдуть додаткові новітні розробки, і коли ми самі можемо це теж розробляти, вони, бачите, там, ну, там попросили, там закупили, там десь цей, а в нас розробляють самі. Люди мають до цього голову і правильно поставлені, скажімо так, мозги. І, відповідно, наші і все рівно в якійсь новітності вони випереджають і можуть завдавати потім ще більш нищівного удару ворогу, ніж якісь там їхні дрони, які просто там далі, далі, ну, далі летять. Та ці дрони, які в них зараз є, вони теж да, далі летять. Як вони долітають і до Західної України, ну то далі куди? Вони будуть летіти в Європу, ну то поки не будуть летіти в Європу, да?
Але і туди залітають.
Вже залітали. Ага, ну і що, яка реакція? Ніякої, правильно? Ну якось так. Тому, якщо так розібратися, глобально це, скажімо так, ну, хід війни не змінить.
Мгм.
Наші, дай Бог, це все максимально збивали. Багато буде бракованого, багато яких можуть розбиватись на етапі поставок. А ті, які, ще раз кажу, десь от щось ще будуть, допоки вони там будуть ще допрацьовувати якісь свої, ну, неполадки, то з нашої сторони можуть придумувати ще таке, що може реально їх набагато сильніше лупити. І в плані ефективності. Не просто да, дальності. Тут може бути в нас і дальність, і ефективність. Ну, якось так.
Мгм. І
Але ці поставки їх не можуть вже активно розпочатися саме в жовтні, тому я вже, і бачите, навіть пов'язуючи цей прогноз, що ми робили по енергетиці України, по цих, от, що саме з жовтня, з жовтня до січня можуть бути такі підсилені удари, це от можуть бути вже конкретно цими ще використан-, використаними новими цими шахедами. Ну, ось так от, бачите, бо тут в жовтні йде, що вже в Росію можуть бути навіть поставки. Ну, так, по енергії воно від, відгукується.
Мгм. А чи, останнє питання, чи почуємо ми в жовтні гарні новини? Фронт.
Загальні динаміки жовтня. Так, я, до речі, ще теж не робив такого деталізованого прогнозу на жовтень, тому давайте подивимося тут у вас сьогодні. Так, спочатку по енергії глянемо, загальні динаміки. Ну, перша карта вже попереджувальна. Завжди кажу, поки ворог на нашій землі, на жаль, неспокою не буде. Ніде. Чи то Західна Україна, чи Центральна, чи Північна, чи Південна. Карта, яка називається Скорбота. Це взагалі дев'ятка мечів, а дев'ятка мечів – це теж про загрозу масованих атак ударів, про гостру фазу саме по лінії гарячих точок, про те, що ворог здатний ще на різні всякі підлості, пакості. Тому обережності, уважності ми не втрачаємо.
Друга карта, яка йде, це карта збору врожаю. Тобто, все-таки, як я вже наголошував, певні хитрі ходи і таємні від наших воїнів З С У, вони ще будуть реалізовані. Це може бути як і, дай Боже, успішні спроби звільнення тих чи інших територій України. Ще раз кажу, я не, не, не сто відсотків це не стверджую, але плани такі йдуть, і їхня реалізація теж можлива. Тому що по енергії все рівно, як і раніше, так і зараз, є енергія звільнення і лівобережжя Херсонщини, і Запорізького напрямку, і напрямків Харківської області. Можуть бути ще і розширення плацдарму в тому самому Курському напрямку, а може й не лише в Курському, на території Росії. І врожай для нас теж певні ще, знаєте, як результати з домовленостей. Тобто, коли те, що сказано, чи те, що обіцяно, буде надано, буде виконано. Можливо, навіть нарешті і на рівні офіційному дозвіл там бити по території Росії. Ну, як варіант. Далі йде карта нового бачення. Тобто, це знову ж таки, коли потрібно на ситуацію, яка відбувається, подивитися з іншої сторони, і можуть бути ще багато таких провладних чисток, різні можуть бути ще чистки на таких, скажімо, ну, і головнокомандуючих, хто причетний саме до апарату, от, там, Міністерства оборони і так далі. Можуть бути ще зміни таких іменно чинів посадовців. І взагалі ця карта ще закликає, що треба міняти такі якби стару стереотипну систему, старе бачення, там, не знаю, радянське бачення, чи яке там кажуть часто, так, якесь таке, що вже не приносить результату, треба якісь нові ефективні методи. Чи будуть вони бачити, застосовуватись, реалізовуватися в зв'язку з тими перестановками? Ну, тут йде відповідь, так, мають бути, тому що карта йде джерело, це якби додаткове джерело для нас, живлення, енергії, можливостей. І п'ята карта, котре, це більш таки, знаєте, про медитативність, про духовний ріст, розвиток кожного з нас. Те, про що я закликаю кожного і постійно молитись, боротись, проводити енергороботу, відправляти в сторону ворога побільше світла, не відповідати на всякі різні провокації, бо це карта, яка каже, що ну, якби повернись до себе. Якщо внутрішньо в нас буде мир і спокій, то і зовнішня війна примириться, розумієте, завершиться. От про що дана карта. І ця карта ще про те, що головне не втрачати себе і не втрачати своєї думки. Ви бачите, кругом ніби купа якихось таких, там, не знаю, чи видно на камеру, таких навколо тої людини якісь там обличчя, хтось щось кричить, хтось щось шепче, хтось щось намовляє, хтось щось там розказує.
Так, видно.
А тут головне Не слухати оцей от весь натовп, а чути добре себе і розуміти, що, як правильно треба робити. Отак, як навіть з Курським, ну, проривом, так? Ну, багато хто цього був проти і взагалі там говорили, а на що, ну, одним словом, багато було проти, але взяли і зробили і успішно, правильно виходить? Значить, десь от, ну, залишилося на якихось таких своїх внутрішніх оцих е, інтуїтивних виборах, підказках, і це дало результат. В такому плані це далі продовжиться. Тобто ви собі говоріть, а ми собі знаємо, і ми тим курсом, який нас може привести до перемоги, все рівно йдемо. Що тут йде? Тут йде карта допомоги, королева Пентаклів, тут йде карта трійка кубків, яка говорить те, що з прийнятих рішень і очікувань будуть якісь такі хороші позитивні результати, як кажуть, буде з чого, ну, порадіти, так? Це світових динамік. Та сама дев'ятка мечів, загрози, про які я вже говорив, на жаль, зберігаються, і це треба всім кожному розуміти. Та сама карта четверта, тут сонце, тут енергія, аналогічне в нас пояснення. І карта, коли потрібно багато в чому розраховувати, власне, використовуючи свій ресурс, свої сили, придумувати щось своє сильне і менше от слухати, що там що говорить збоку. І може тоді і вдасться і повернути те, що втрачене, і досягти набагато більшого успіху. Бо слухаючи різні поради всіх кругом, можна справді загубити той істинний правильний план дій, яким би ми мали йти для успіху та перемоги. Ну, ось такі, якби, загальні динаміки. Хто хоче більш детально, конкретно, то все рівно я буду робити ще свій прогноз на YouTube-каналі, то хай собі люди приходять та й дивляться. Ну, якось так.
Дуже дякуємо вам, пане Романе, за приділений час. Ми дякуємо нашим глядачам, які додивилися це відео до кінця. Друзі, в описі ми обов'язково прикріпили посилання на YouTube канал Романа, тому переходьте, слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте і а, не пропустіть наступного відео, тому а, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, натискайте на колокольчик і очікуйте на сповіщення про нові відео. Ще раз щиро дякуємо вам, пане Романе. Бажаємо вам гарного і мирного дня, як і всім нашим глядачам.
Дякую вам навзаєм, найкращого, разом до перемоги, всього найкращого бажаю, світла всім побільше відправляю. І до нових зустрічей, бережіть себе.